Титулований майстер спорту України міжнародного класу з фехтування Денис Борейко і талановиті, перспективні початківці, кандидати у майстри спорту дзюдоїсти Владислав Шеїн і Даніель Клас. Віднині їхні прізвища навіки закарбовані на меморіальних дошках центральної алеї їхньої альма-матір, шостої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради, вихованцями якої вони були, де в присутності їхніх батьків і наставників, нинішніх учнів навчального закладу, тренерів і дирекції відбулися урочистості з нагоди встановлення пам'ятних знаків.
Це більш нагадування цим дітям, котрі зараз займаються, що серед них в ті часи росли такі хлопці, котрі, не зважаючи ні на що, взяли зброю і відправились захищати нашу Україну від агресора, від, від ворога. Тому це знак шани і подяки батькам і їм за те, що ми зараз можемо працювати, займатися своєю справою завдяки їм.
Незалежно від того, скільки поколінь, скільки років не мине, але всі, хто буде сюди приходити з наших вихованців або з їхніх батьків, вони будуть знати і будуть пам'ятати про те, який подвиг зробили, совершили наші вихованці.
Після хвилини мовчання, якою вшанували пам'ять хлопців і всіх, хто загинули на війні, ініціатори і виконавці задумки, керівники Федерації дзюдо регіону та відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області провели зворушливу акцію пам'яті, висадивши дерева на честь вже військовослужбовців-героїв, випускників навчального закладу, членів різноманітних збірних, які віддали своє життя за свободу і незалежність країни.
Денис був, ну, мабуть, найталановитішим моїм учнем. Був таким спортсменом, про якого може мріяти кожен тренер. Кожен тренер може мріяти про такого спортсмена. Дуже цілеспрямований, працелюбний, ставив мету, ніколи не зупинявся, йшов далі. І <clears throat> відрізнявся тим, що завжди дуже уважно слухав і намагався робити саме те, що потрібно робити. Коли обірвалося його життя, це, ну, як син в мене загинув. Я це сприймаю як особисте горе.
Почуття дуже змішані. І гордість, і трагедія в тому, що молоді хлопці, подивіться на таблички, двадцяти років, Їх вже нема з нами. Це були видатні спортсмени, які могли б показати гарні результати, багато зробити для нашої батьківщини, для спорту. І тому це, ну, така хвилююча відбувається подія.
Дякую спортивній школі, тренерам Федерації дзюдо. Син тренувався тут з першого класу десять років. От Харламов Віталій Володимирович, тренер у нього був. Ольга Анатоліївна Табалаєва, перший тренер був. Ну, що я ще можу сказати?
Я дуже вдячна за цей захід, вдячна за цю ідею продовжити пам'ять, так скажемо, залишити пам'ять про наших воїнів, про наших героїв, про наших синів, посадивши ці деревця. Дерево – це символ життя, і нехай в цих деревах буде пам'ять про наших дітей.
Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ях полеглих героїв і водночас пишаємося ними та вклоняємося батькам і тренерам за їхнє виховання, які щиро дякуємо усім причетним, які у такий спосіб увіковічили пам'ять юнаків на алеї шостої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради.